Антон Петрівський, військовослужбовець Збройних сил України, в ефірі Lviv Media. Пане Антоне, мої вітання. Слава Україні!
Героям слава!
Пане Антоне, я хотіла з вами обговорити, окрім фронту, ще й суспільно-політичну тему і, зокрема, те, що російська пропаганда намагається втиснути в наш інформаційний простір, але, напевно, очевидно, почнемо все-таки ми з вами з фронту. Тому що, от, якщо говорити про Авдіївський напрямок, зокрема і про Авдіївку, дуже різні є думки. Одні кажуть, що росіяни у пастці, що Авдіївка просто викосить їхні ряди, порівнюючи це з Бахмутом. Інші ж кажуть про те, що не все так добре і в нас на цьому напрямку, що є загроза оточення і повторення долі Маріупольського гарнізону. Я хочу у вас запитатися, як у військовослужбовця, як ви бачите ситуацію на Авдіївському напрямку?
Ну, по-перше, Авдіївка, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, була найбільшою фортецею, мабуть, українською. Там росіяни взагалі нічого не могли зробити на промзоні, особливо Авдіївки. Ну, вони спробували по флангах якби нас почати оточувати і так далі. Ну, мені важко сказати, як будуть розгортатися події, але я поки що не бачу якихось критичних моментів, тим більше, що є інформація про те, що наші почали контратакувати в певних напрямках, і коксохімічний завод є все-таки під нашим контролем, попри те, що говорили, що росіяни там його, умовно кажучи, почали контролювати. Тобто певні контрнаступальні дії нашої армії, вони, мабуть, не дадуть змоги росіянам зробити це оточення. Ось. З іншого боку, я скажу, що повторення маріупольського сценарію точно не буде, адже, ну, зрозуміло, що якщо великому нашому угрупуванню військ там буде загрожувати якесь оточення або знищення, ну, то зрозуміло, що буде там якась віддана команда про те, щоб тягнутися, зробити тактичний там якийсь відступ і так далі. Це все буде вирішувати командування, але я точно знаю, що аналогічного повторення маріупольського сценарію власне не буде. І в цьому контексті я би хотів зазначити, що попри ситуацію на Авдіївському напрямку, у нас ще є ситуація на південному напрямку, до неї треба бути більш прикутими увагу.
Давайте про Давайте про південний напрямок.
Там набагато цікавіше.
Конкретніше, що ми можемо говорити в ефірі? Що зараз відбувається на південному напрямку?
Ну, фактично наші поки що вдало скажімо так, закріпляються на лівому березі, формують там певний плацдарм. Е, є певна інформація, яка потребує ще, звичайно, що підтвердження. Будемо бачити в наступні декілька днів, що росіяни вже готуються виходити з Олешок, десь переміщатися в Великі Копані. Е, ну, це, звичайно, що буде залежати від е, того, як будуть діяти е, наші Збройні сили, але те, що є постійний перманентний е, рух вперед, е, ще й до того вже на лівому березі, ну, якби означає, що наша армія, попри всю їхню, скажімо так, згуртованість і напічканість особовим складом, та, е, здатна просуватися вперед. Е, В тій ситуації, що є зараз, коли лінія фронту е, дуже така, скажімо так, в'язка, та, тобто зараз вже немає такої динаміки, всі е, і з нашого боку, і з їхнього боку е, дуже добре закріпилися, е, неможливим є якесь дуже швидке просування вперед. Але те, що є просування вперед з боку нашої армії, е, означає, що ми здатні це робити. Ну, це є важливий момент, тобто ми не стоїмо на місці, ми не сидимо, умовно кажучи, в якісь траншеї і чекаємо, що буде там завтра. Ми просто помаленьку, маленькими кроками, кілометр за кілометр просуваємося далі.
Але тим не менш треба зрозуміти, що противник не збирається просто так робити так званий жест доброї волі, тому що є інформація про те, що росіяни почали застосовувати касетні авіабомби по позиціях Збройних сил України, зокрема на Херсонщині. Наскільки це небезпечно, поясніть, що це означає?
Ну, касетні авіабомби, вони є небезпечними, тому що вони, умовно кажучи, розлітаються на багато менших, скажімо так, вибухових пристроїв і накривають там набагато там більшу там площу. Та? Е, наскільки це буде для них фактором їхньої там ефективності і е, здатності протистояти нашому руху вперед, е, важко сказати, тому що касетні боєприпаси ще треба вміти, умовно кажучи, застосовувати. Ну, якщо в нас, наприклад, є непогані якісь оборонні позиції, то касетні боєприпаси не завжди там є, ну, там, вкрай ефективними. Вони є більш ефективнішими, коли там є якийсь певний рух колон наших, рух вперед, тоді вони ефективні. Ну, Вони застосовують весь інструментарій. В принципі, я не дивуюся, що вони застосовують ці боєприпаси, тому що, ну, якби у нас війна йде всіма засобами. Але ми на противагу їм, наприклад, на півдні ефективно застосовуємо там еф пі ві-дрони. На певних ділянках ми набагато і в рази перевищуємо їх кількістю, і там, наприклад, техніка їхня не дуже часто появляється. Тобто в них там немає таких скупчень техніки, тому що ця вся техніка зразу вражається нашими дронами камікадзе. Тут все залежить так само від... Це як гра в шахи, знаєте, десь потрібно в певний момент витримати час для того, щоб завдати якогось болісного удару, наприклад, по їхній логістиці, так само, це ж так само важливі моменти, не допустити постачання цих боєприпасів. Це все, я думаю, що командування наше в курсі, і вони будуть ефективно цьому протидіяти.
Незважаючи на те, що пан Антон сказав, що в нас є в деяких місцях перевага по кількості дронів, це нічого не означає, ми все одно донатимо на збори, які стосуються дронів, автомобілів, і допомагаємо Збройним силам і силам оборони. Я так просто дам ремарку, бо хтось може подумати, що в нас вже все добре і донатити не потрібно. Ні, потрібно кожного дня, якщо є можливість навіть кожної години, невеликий донат – це великий донат все одно. Пане Антоне, я хотіла ще з вами обговорити ситуацію, таку, можна сказати, психологічну, так? Тому що, от, наприклад, міськ... радник міського голови Маріуполя, пан Андрющенко, показував відео, яке зняли партизани у своєму телеграмі, де такий собі самосуд росіян над своїм командиром через те, що по його провині лягла вся група. Тобто йдеться про морально-психологічний стан нашого противника. Як ви зараз бачите, що чуєте в перехопленнях, так? Тому що ми пригадуємо минулу зиму, так, коли наш противник був там в літньому взутті, не до кінця укомплектований, і це на нього теж тиснуло. Як зараз? Що можете сказати?
Ну, якщо чесно, я би не... Я, я бачив це відео, там взагалі не, не дуже зрозуміло, що відбувається, вони десь там копають свого командира, потім якась стрільба незрозуміла, їх відганяють. Це є відео якогось одиночного випадку, можливо, таких випадків є і більше, просто ми про них не знаємо. Але я би не дуже е, зважав морально-психологічний стан, тому що в русських є е, така е, Особливість, вони готові здихати в порваних лаптях за свою диряву імперію. І вони будуть це робити. Їх будуть мобілізовувати, вони далі будуть здихати, вони будуть в тих окопах валятися мертвими і смердіти. Вони до цього готові. Чим вони, скажімо так, чим ми можемо бути кращими від них, це постійним вдосконаленням нашої тактики і нашої армії. В нас є можливість бути більш гнучкішими, адже їхня система Збройних сил, вона є дуже інертною і великою системою. Вони не здатні до таких змін і адаптації до іншої обстановки, як ми. І ми маємо використовувати е, цю нашу перевагу. Ну і безперечно, що, е, умовно кажучи, просити-вимагати в західних союзників е, ще більше е, озброєння. А їхній морально-психологічний стан не має для нас бути предметом обговорення, тому що себе тішити тим, що вони десь там в якомусь, в якійсь роті чи батальйоні незадоволені своїм командиром, абсолютно ні на що не вплине. Все одно підуть в цей окоп.
Ну так, ми, ми вже пригадуємо ці протести їхніх родичів, матерів, які виходили про те, що немає зв'язку, погано одіті, погано нагодовані, але це нічим не закінчилося. Просто поговорили і розійшлися.
Ну так більше того, не закінчився навіть е, цей бунт е, вагнерів. Ну він ж так само нічим не закінчився, хоча був, це був дуже потужний бунт, е, та, і вони могли там дійти до Москви, але він теж нічим не закінчився. Їхні бунти, я не вірю в їхні бунти і в те, що ці бунти е, зроблять для нашої перемоги більше, аніж ми зробимо для нашої перемоги.
Є таке видання Military Watch, його, звісно, вже неодноразово звинувачили в тому, що воно видає замовні статті на користь російської пропаганди, але тим не менше зараз дуже активно поширюють цю статтю в різних телеграм-каналах, зокрема і в Тіктоці, про те, що українські солдати здаються в полон через провал українського контрнаступу, мовляв, не все так в нас добре. Ну, ми, звісно, розуміємо, що так, в нас теж, на жаль, є жертви. Але говориться про те, що ну, дуже геть зовсім кепсько в нас з нашим контрнаступом, морально-психологічним станом наших захисників і захисниць. І м- ця стаття з'явилася за тиждень після того, коли пропагандисти в своєму ефірі та взагалі їхні воєнкори поширювали відео про те, нібито вони взяли в полон вагітну українську захисницю. Пане Антоне, як ви думаєте, про що всі ці меседжі і для чого?
Ну, по-перше, думати про те, що Вже майже два роки та, інтенсивних боїв, і е, українці просто е, такі натхненні і тільки і чекають для того, щоб давайте, давайте воювати, давайте перемагати туди-сюди. Ну, е, виснажуються всі. Е, Зрозуміло, що українці теж виснажені і воїни на фронті виснажені. Але я не можу сказати, що е, морально-психологічний стан українців е, є такий низький, щоб говорити, що це загрожує там якійсь нашій поразці і так далі. Якщо б морально-психологічний стан українців був такий низький, як описують, то не було б жодного, по-перше, просування там на окремих ділянках, а по-друге, були б втрати масштабні територій на інших ділянках, де вони наступають. Ну, чомусь на Авдіївському напрямку, ну, відбили потужні атаки, чомусь на Куп'янському напрямку не допустили якогось їхнього прориву. Ну, якщо би був такий низький морально-психологічний стан, то я думаю, що було б все набагато гірше, адже їх кидають русських як м'ясо там сотнями і тисячами, та? І оці всі сотні і тисячі українська армія перемелює, їхню техніку перемелює. Тобто, очевидним є, що е, дуже багато в тій всій інформації є просто банальним російським ІПСО. А з цією вагітною це взагалі дуже смішне відео, е, якщо чесно, е, я навіть не знаю, як його коментувати. Вони зараз, до речі, е, почали робити е, штучні відео про те, що е, щоб дискредитувати їхні протести там російських жінок, які вимагають повернення їхніх ванюшек додому. Та? І я от натрапив недавно на відео, де було відео таке підставне, де стоїть там жінка з плакатом, і вони питаються, за що ти стоїш, а вона їм каже, та я тут просто гроші якби заробляю. Та? То вони постійно намагаються такими е, штучними відео і інформаційно-психологічними операціями дискредитувати як і їхні якісь внутрішні протести, так само і вплинути, власне, на сприйняття українців того, що відбувається зараз на війні. Ми не маємо на це вестися, ми просто як е, е, бульдозер маємо їх всіх перемолоти і просто виграти цю війну.
В Україні тільки но заговорили про зменшення призовного віку, як це вже підхопив наш противник, мовляв, забирають дітей гинути за Зеленського, за НАТО, а Україна лишиться без дітей. Ну, по-перше, як ви ставитесь до цієї тези? І по-друге, що ви думаєте про зменшення призовного віку? Чи потрібно, чи ні?
Е, ну, мені тридцять дев'ять років, я є дитиною для своєї мами. Так само, як і був дитиною у вісімнадцять років. Е, якщо у вісімнадцять років, умовно кажучи, та, ну, або, скажімо так, в двадцять років, е, молодий чоловік, а це вже чоловік двадцять років, е, якщо він вирішує, що він готовий іти воювати за свою державу, він є самодостатнім, то чому не дати йому таку можливість? Е, призовний вік, е, безперечно, що треба трошки зменшити. Я не кажу, що до двадцяти чи до вісімнадцяти років, та? Ну, але до двадцяти трьох це є, це би було нормально. І мені здається, що так само потрібно дати можливість більш юним та українцям, якщо в них є бажання, мобілізовуватися без обов'язковості підписання контракту. Тому що зараз, умовно кажучи, молодий українець може піти воювати тільки за умови, якщо він підписує контракт. Я думаю, що треба можливість дати за власним бажанням мобілізовуватися і, скажімо так, дати можливість цим всім молодим українцям проявити себе в боях за цю державу проти Росії, тому що якщо ми не виграємо, тут треба дуже чітко розуміти, якщо ми не виграємо, потім всі ці молоді люди будуть воювати в складі російської армії проти НАТО. Ну, це, ми це вже проходили. Ми це вже проходили під час Другої світової війни. Багато молодих українців загинули в лавах окупаційної московської Червоної армії за чужі інтереси. Зараз у нас є можливість відстояти нашу державу і е, показати, що ми будемо будувати наше власне світле майбутнє.
Як ви вважаєте, чи потрібно нам змінювати взагалом процес мобілізації? Тому що, от, наприклад, у Верховній Раді зараз готують великий законопроект щодо мобілізації, військового обліку та взагалі проходження військової служби. Йдеться про те, що хочуть у усунути можливість уникнути призову шляхом отримання другої вищої освіти. Що ви взагалі думаєте? Чи потрібно нам змінювати підхід?
Е, ну, звичайно, що потрібно е, змінювати підхід, адже е, всі ці <clears throat> запобіжники та, від мобілізації, які раніше були, та, це навчання, е, друга вища освіта тощо, їх почали використовувати банально для того, щоб не уникнути мобілізації. Дуже багато людей поступило навчатися, а по факту не навчатися, а просто бути формально рахуватися на навчанні для того, щоб уникнути мобілізації. Держава оцінила це, побачила, що це є можливість для уникнення маніпуляцій, і зрозуміло, що це все треба виправляти. Це є нормально, коли на певному етапі держава виправляє якісь певні перешкоди, та, які не дозволяють у повній мірі мобілізувати ту кількість людей для війни, яка необхідна для оборони нашої території.
Тут просто, розумієте, в контексті цього ймовірного зменшення призовного віку, змін, які готують до законодавчих стосовно мобілізації та стосовно військового обліку, дуже багато всіх теорій, конспірології про те, що ми програємо у цій війні, в нас не вистачає людей, в нас не вистачає часу і ресурсу, і будуть мобілізовувати всіх. Просто як ви до цього всього ставитеся, так? Ви вже частково дали відповідь на ці, на це запитання, але як комплексно можна поглянути на війну, щоб зрозуміти, на якому зараз ми етапі? Тому що якщо говорити словами там з Офісу президента, то ми вже там ледь не пройшли дев'яносто відсотків війни. Тим не менше нам говорять про те, що ця війна надовго і вона буде з паузами. Що зараз відбувається, на якому ми етапі, як поглянути на війну, аби зрозуміти, де ми зараз?
Е, ну, ми зараз на етапі такому, що є вже чітке розуміння, що ми, умовно кажучи, цю війну вже, ну, навряд чи програємо. Дуже важко прогнозувати, як швидко ми зможемо відбити наші окуповані території, тому що це є дуже багатофакторна штука, ну, залежить від багатьох факторів. Але станом на зараз ми можемо сказати, що ми цю війну вже не програємо, тому що є налагоджена система постачання зброї західних союзників. Вони вже не можуть просто так взяти і перестати нам допомагати, тому що це вони вже зробили свій вибір. Тобто вони чітко дали зрозуміти, що Росія – це їхній опонент, противник, ворог і так далі. І вони, чи хочуть вони цього, чи не хочуть, вони змушені нам допомагати, тому що це якби вже їхня система координат, в які, в яку вони самі себе, умовно кажучи, ввели. Е, Проблеми є насправді не лише в нашій армії, але проблеми є так само і в російській армії, і це так само не можна на це зважати. Мені здається, що ми зараз на етапі якихось певних, можливо, структурних змін в нашій армії і в системі мобілізації. Але наскільки воно буде швидко, які це будуть зміни, ну, мені важко сказати, тому що я не володію цією інформацією, якою володіє Генеральний штаб, вони з висоти їм краще видніше. Я вважаю, що в певних, в більшості моментах ми повинні довіритися певним рішенням органів влади, адже це є колегіальні рішення, тобто вони ж всі між собою консультуються. До цього причетні так само і народні депутати, і інші фахові люди, які ну, якби, причетні до прийняття таких рішень. І ці рішення, вони в багатьох випадках є виважені і раціональні.
А як на вашу думку, чи ми можемо чекати якогось підступного маневру, я не знаю, якогось нового виду озброєння від наших, від нашого ворога на фронті, який може повпливати на ту картину, яку ми маємо станом на зараз?
Ну, навряд чи новий тип озброєння зможе повпливати, адже про нові типи озброєння все-таки, як і наша розвідка, так само і розвідка наших західних союзників, безперечно, в курсі. І очевидно, що знаючи про можливість застосування нового озброєння, будуть вжиті якісь певні превентивні заходи з нашого боку і з боку, умовно кажучи, союзників, для того, щоб нівелювати та, якусь певну перевагу в їхньому новому озброєнні. Очевидно, що нам можуть дати певну зброю, яка може протистояти їхнім новим озброєнням, та, або дати якусь зброю, яка просто буде аналогічною до їхнього озброєння. Ну, все-таки, коли на нас почали летіти ракети, ну, нам дали патрі, патріоти, та? Тобто і патріоти все-таки прийшли навіть швидше, ніж про це було оголошено. Просто, ну, якби це, це нормально, коли спочатку до нас приходить зброя, та, а потім оголошують, що вона нам буде даватися. Я думаю, що всі про все в курсі, і навряд чи якийсь новий тип озброєння для нашої армії стане несподіванкою.
А якісь маневри Росія може виконати? Тому що зараз, якщо ми говоримо про фронт, з того, що ми можемо зробити висновки, що насправді вони найбільш активні десь там на східному напрямку, десь вони пробують атакувати, десь і зупиняються, десь заморожують, пробують в іншому, на іншій ділянці фронту. Але загалом, чи ми можемо чекати якогось нового маневру, тактики від противника?
Ви розумієте, будь-яке навіть найраціональніше рішення, та, воно має мати так само і засоби для виконання. Будь-який маневр можна виконувати тільки якщо мати ким виконувати. Та? Ну, якщо, наприклад, в них там замість сотні та, добре вишколених і фахових десантників, яких їх вже пожмурилося дуже багато, є там, умовно кажучи, тисяча е, якихось мобіків-обриганів, е, то такі, така тисяча вона не буде здатна на якийсь е, суперфаховий і висококласний маневр. Вони, е, вони поки що діють дуже прямою і такою е, тупою тактикою тотального наступу. Та? І знову ж таки, вертаючись до подій е, під Авдіївкою, де купа їхньої техніки була спалена через те, що вони просто е, пробували йти великими знову е, колонами, ешелонами і великим наступом, та? А перед тим на Вугледарі так само було. Якби показує, що е, вони можуть е, в голові тримати якісь е, дуже класні рішення, але щоб їх реалізувати, потрібно мати ким реалізувати. Я не думаю, що в них е, зараз відбулася настільки велика зміна середнього офіцерського складу, щоб наповнилося такими суперфаховими офіцерами, які здатні на якийсь дуже великий креатив. Все дуже банально.
Пане Антоне, я вам дякую за те, що знайшли час з нами поспілкуватися. Нагадаю глядачам, Антон Петрівський, військовослужбовець Збройних сил України, був в ефірі Lviv Media. Пане Антоне, дякую. Слава Україні!